Едуард фон Фішер – непересічна особистість для краю. Це австро-угорський військовий, який, по суті, з перших днів війни очолив військову адміністрацію Буковини і, по суті, її оборону. Як ми вже зазначали, край не готовий був до війни. Тим більше, що наш регіон не вважався важливим відрізком фронту, а прифронтовою зоною.
Коли почалася війна, виявилося, що оборонні рубежі не викопані, окопів немає, військові, які тут були в Чернівцях, перекинуті на територію Галичини, тому що вважалося, що тут вони насправді не можуть справити жодного якогось визначального впливу. І все, тобто основна, основне поле е, бойових дій вважалося там Галицька битва. І таким чином, що ми можемо сказати, що Чернівці, е, можливо, і так само, як і дотепер, так? Це місто торговців, місто а, ремісників, місто дрібних та середніх промисловців, місто академічної спільноти, тому що університет є, і він, власне, акумулює дуже потужні такі сили, місто мистецтв, митців, тому що тут проходять виставки, сецесії і так далі. Це не місто, яке готувалося бути фортецею.